На вихідних Грузія обирала між проросійським майбутнім і обирала між тим, чи вона буде разом з європейським. Власне кажучи, вибори у Грузії стали таким трішки, мабуть, шоком для багатьох, тому що все ж таки інші результати очікували. І сьогодні будемо обговорювати безпосередньо те, як минули вибори до парламенту у Грузії. Олег Манчура знаходиться у нас безпосередньо у Грузії. Олеже, вітаю! Ти зараз у Тбілісі, позаду яка твоя місце локації, тому що бачимо, десь, мені здається, в урядових кварталах ти знаходишся.
Так, вітаю вас. Справді, за моєю спиною парламент Грузії. Ця споруда відома нам по кадрах вже дуже давньої давнини. Це вже пройшло понад 20 років тому. Я говорю про революцію троянд, яка змінила проросійський вектор Грузії на проєвропейський. І ось тепер Грузія спробує зайти на нове коло. Справа в тім, що вибори в Грузії справді виграли опозиційні сили, як і прогнозувала соціологія. Інша справа, чи зможуть вони захистити ці результати і чи зможуть вони розвернути країну назад з проросійського курсу, яким зараз вона йде. Чому я біля парламенту? Тому що вже менш ніж за 2 години тут анонсується велелюдний мітинг грузинської опозиції. Дуже різні відчуття, дуже різні думки, що з того вийде і чи взагалі щось з того вийде. Я просто, перебуваючи вже який день в Грузії, можу сказати єдине, що грузини свою справу зробили. Чи зможуть зробити свою справу політики, чи знову прості люди мають брати це все в свої руки? Ось це зараз головне питання для Грузії. Поки що ще нічого не закінчилося, хоча, чесно кажучи, очікування достатньо песимістичні.
Ну, Олеже, якщо дивитися по тих вже підбитих майже голосах, 54,2% голосів віддано грузинській мрії. Грузинська мрія – це проросійська партія, яка фінансується, по суті, з Кремля, з Москви, має такий повністю проросійський слід. Скажи, от внутрішньо, все ж таки молодь грузинська, вона має цей європейський курс. Вона була саме за європейський вибір Грузії. Але, вочевидь, інше покоління, інше в категорії населення зробили зовсім інший вибір.
Я не можу сказати про те, що там якісь покоління робили якийсь вибір. Я можу говорити про масштабні фальсифікації, які дуже дивно, але грузини до них не були готові. Я був дуже здивований, бо для мене це було очевидним, що вони будуть, і вони будуть дуже нахабні. Єдине, що, якщо пригадуєте, я в останньому включенні говорив, якщо в межах 10% буде сфальшовано, то тоді можливі варіанти. Вони сфальшували навіть більше. Вони сфальшували майже 20%, якщо брати це від тої соціології, яка була показана перед виборами незалежна соціологія. Я не говорю про ту, яку робили на замовлення партії Бідзіни. Вони фактично перевернули цю картинку. Тобто ці відсотки, які мала отримати опозиція, вони записали собі, там 56 чи щось таке, по соціології це було 55. І оте, що мали отримати вони, а це 35%, вони віддають опозиції. Це мова не про голосування, тому що була рекордна явка, біля 60%. Остання така явка була в 2012 році, більше 10 років тому. Це мова не про те, що хтось якось голосував, це мова, як рахували. Це сталінський принцип, ми на батьківщині цього упиря, і, відповідно, тут діяли саме таким чином. Наприклад, регіон Марнеулі, це азербайджанський регіон. Там дуже дивно, тому що завжди там була досить сильна підтримка опозиції, і тут вони дають 80-90% за владу. Слухайте, коли грузини мені кажуть, ой, ці азербайджанці, ось як, до речі, в вірменських регіонах подібна ситуація. Як вони проголосували, вони нас кинули. Я їм кажу, чому ви вважаєте, що вони голосували так? Ми бачили ці вкиди, коли просто відео пачками запихають. Я їм наводжу приклад України, Закарпаття, коли за Кучму там голосували певні регіони, по 101% давали. Тобто неважливо, хто як голосував, тому що там, де був більш детальний контроль, наприклад, в Тбілісі і в великих містах, там опозиція виграла в суху фактично, там владу винесли просто. А ось в регіонах відсталих, в регіонах далеких, в регіонах, де немає контролю, а вони зробили все, щоб не було представників на виборчих дільницях. Це був Мінськ, це була Білорусь, це не була... Чому мене єдине, що дивує, чому грузини цьому здивовані? Я цьому не здивований, хоча в Україні такого безпреділу не було ніколи, повірте. Навіть коли Ківалов переписував просто на колінці, то вони намагалися в межах 10% хоча б красти. Тут вкрали реально 20%.
Нічого собі, ну це серйозні дані насправді, але ми вже бачимо і реакцію, що от президентка Грузії Саломе Зурабішвілі на прес-конференції сказала, що не визнає ці результати виборів. І я розумію, що в Грузії далеко все лише починається.
Я вам скажу таким чином, що це ми переходимо, напевно, до головного запитання, не до того, як було проголосовано, а що буде далі. Як на мене, президентка Саломе Зурабішвілі це, напевно, <laughs> єдиний чоловік в грузинській опозиції. Це абсолютно інертна, амебна структура, яка складається з лебідя, рака та щуки. Це чотири політичні сили, це один з них колишній прем'єр Бідзіни, це дискредитований токсичний рух Саакашвілі, бо до нього він дуже розколює суспільство все-таки.
Це щось таке, знаєте, я порівнюю з тим, що було в Україні в 13-му, 14-му, як ми критикували нашу опозицію, як ми казали, що вона ніяка, як ми вимагали якихось рішучих дій, як ми їх просто переслідували за спроби домовитися з Януковичем. Так ось, наша опозиція на фоні грузинської, це просто була, ну, просто взірець організованості, системності та мудрості. Ви знаєте, коли в країні відбуваються зміни екзистенційного масштабу, а вони в 12-й ночі збираються і тільки починають думати про якийсь план, і на третій день виводять людей, ви в своєму розумі, на який третій день ви виводите? Ви мали вже вночі стояти і займати. Влада якраз діяла дуже класно. Влада з однієї сторони нагнала спецназу в урядові будівлі, поховала їх, а з іншої змонтувала святкову сцену, де вони оголосили про свою перемогу. Вони повністю перебрали ініціативу в свої руки. У мене надія, чесно, вона дуже маленька, її майже немає. Але у мене надія на те, що грузини, які дуже неорганізовані, дуже хаотичні, як нація, як люди, в них дуже швидко вб'є кров в голову. І, можливо, сьогодні ввечері вдариться кров в голову, і вони наполюють на свою опозицію, на свою владу і розвернуть, і під тиском вулиці почнеться інша політика. Саме так було в Україні, згадайте, Майдан завжди зривав договорняки, Майдан зривав нерішучих, підштовхував нерішучих політиків. Він форматував оцю дійсність політичну, яка була, бо вже пішли чутки, що опозиція готова на переговори, вона зайде в парламент, отримає, визнає фактично вибори, натомість Бідзіна скасує закон про іноагентів. Чесно кажучи, це буде просто тотальна поразка, ганьба, і, можливо, саме вулиця це змінить. Саломе Зурабішвілі йде до кінця, бо в інакшому випадку їй погрожують імпічментом ще до кінця її каденції, яка і так вже закінчується. А по-друге, вона може стати другим президентом Грузії, який сяде до тюрми, і вона про це каже відверто.
Олеже, але чому немає ось такої миттєвої реакції? Тому що грузини імпульсивні люди насправді, і те, що нічого не відбулося одразу, не було цього вечірнього, тільки сьогодні, я так розумію, це вічі відбудеться вечором. Наскільки люди, ну, по атмосфері, по внутрішньому настрою, ти відчуваєш, що багато грузинів прийде на цю площу?
Це пояснюється двома факторами. Грузинські протести завжди відрізнялися від українських тим, що українці першим, що робили, вони займали Майдан або майдани. Вони розбивали намети, ми завжди мали вже готову інфраструктуру. Грузини, я ще раз кажу, вони хаотичні, вони не системні люди, у них ніякого плану не було. У нас, коли готувалися, ми всі чудово знали, штаб Віктора Ющенка в 2004-му знав, що він перемагає, але він ставив собі за мету зберегти ці голоси. Тут опозицію розслабила та соціологія, яка показувала 20% розрив. Мені дуже дивно, але таке враження, що вони дійсно чекали, що їм владу віддадуть. Чи вони чекали, що 20% це настільки великий розрив по соціології, що ніхто не посміє. Посміли, ще як посміли. Ну і другий фактор суто вже такий прикладний. Справа в тім, що майже все Тбілісі поїхало на вихідні з Тбілісі. В центрі міста були тільки туристи. Трошки ти висуваєшся за межі центру, людей майже не було, було порожньо, хоча був гарний сонячний день. Корків в місті не було. Для Тбілісі це взагалі нонсенс, це місто таке з хаотичною забудовою, як і самі грузини, і відповідно тут завжди корки, а корків не було. Тобто всі поїхали голосувати. Було розгорнуто масовий рух, людей підвозили, збирали донати. І очевидно, що люди просто не повернулися в цей день. І, напевно, ніхто не хотів робити фальстарту, це теж могло цим пояснюватися. Ну, побачимо, як воно буде зрештою сьогодні.
Ну, дивись, цікаве спостереження те, що 97 тисяч грузинів, які мешкають по різних куточках країн світу, проголосували саме за опозиційні сили, не за правлячу партію. І дуже тут є рефлексія прем'єр-міністра Грузії Іраклія Кобахідзе, який сказав, що грузини, які мешкають за кордоном, не цікавляться і до кінця не розуміються, як рухається країна і куди рухається. Бачиш, грузини за кордоном, тобто поза межами держави, все ж таки мають більш явнішу, яснішу картину.
Ну, звичайно, в Кремлі краще розуміють, куди має рухатися Грузія, як вона рухається. І я далекий від того, що з Кремля спускають прям цифри у Тбілісі, скільки має бути проголосовано, але грузинський прем'єр, ну, напевно, він своєї країни насправді не відчуває. Або відчуває якраз дуже добре. Саме тому, зважаючи на те, що грузинська діаспора дуже потужна в світі, їх багато, вони зробили усе, щоб грузини за кордоном не змогли проголосувати. На всю Німеччину відкрили аж дві дільниці. Тобто вони врахували молдавський досвід, вони врахували, що закордонний результат може суттєво вплинути на результат в країні, і вони таким чином підстрахувалися. Тому що так, тотально на закордонних виборчих дільницях інколи з відривом там у 80% перемагає опозиція, і це теж, до речі, аналогія з українськими виборами Ющенка, а потім і Порошенка, коли масово українці йшли на дільниці за кордоном, розуміючи, що саме ці конкретні політики асоціюють з собою євроінтеграцію, курс на Європу і відхід від Росії, і тому таким чином масово підтримали цих людей. Так само і грузинські люди за кордоном, так само підтримують опозицію. А зрозуміло, що навряд чи би це кардинально змінило голосування. Справа в тім, що найбільший ресурс для фальсифікації був в тому, що 10% населення Грузії дільниць виборчих не охоплено електронним голосуванням, які одразу передають дані. І це просто був неймовірний ресурс для того, щоб просто переписати. Далі були зафіксовані, звичайно, каруселі, які ми вже забули, з відкритими талонами, Просто кілька разів в день голосували ті самі люди. Там нараховується від 30 до 80 тисяч, і грузинська опозиція каже, що в неї є докази, включно з паспортами цих людей і тому подібне. Але це все, знаєте, після бійки або махають добре дуже сильно кулаками, або не беруться махати взагалі. Саломе Зурабішвілі демонструє безкомпромісність. Під її тиском, бо це вона є медіатором об'єднання опозиційних сил, опозиція наче теж говорить про те, що вони будуть відстоювати права, але чи не підуть вони на сепаратні переговори, чи не погодяться на якийсь договорняк, який врешті закінчиться розводняком, бо ми знаємо, як кремлівські технологи вміють з цим працювати. Ми це побачимо вже в найближчі дні, а сьогодні будемо спостерігати за подіями безпосередньо Шота Руставелі, від стіни парламенту, який став уже раз один таким дуже історичним в історії Грузії. Тоді це була революція троянд, тому що це була весна. Сьогодні це може бути стати революцією гранат, тому що все Тбілісі засипано гранатами, вони на кожному кроці, це сезон гранатів. Ми побачимо і дізнаємося, чи це все ще буде, чи буде воно. Це був Олег Манчура, і ми почуємося і побачимося уже завтра. І підіб'ємо завтра підсумки того, що сьогодні буде відбуватися під грузинським парламентом.